Із живими скульптурами та казковими героями на ходулях, у маскарадному вбранні і під акомпанемент костюмованого оркестру. Так проводжали «Час театру» – перший фестиваль сценічних мистецтв у Франківську. Тиждень насичений виставами звідусіль, тематичними зустрічами, лекціями, презентаціями та навіть мандрівками підсумували «Сталкери». Це столична прем'єра на вельми болючу тему за п'єсою сучасного вітчизняного драматурга з музою фестивалю Ірмою Вітовською в головній ролі.
Потрібна була людина, яка має дуже серйозну громадянську позицію, активну громадянську позицію, тому що без неї цю роль зіграти неможливо. Бо це біль нації, і воно потрапляє в саме серце людини, яка приходить на виставу.
«Сталкери» потребують камерності, стверджує режисер вистави. Саме тому в просторі малої сцени її зіграли двічі поспіль, аби відому франківчанку, яка перевтілилася у стареньку бабусю, мали змогу побачити якомога більше її земляків. Розчулила фінальна вистава усіх без винятку, навіть директора фестивалю, який уже бачив її досі. Адже вибір видовищ і подій для часу театру залежить від смаків і вподобань оргкомітету.
Оце той варіант, за який я, мабуть, борюся в мистецтві, коли глядачі, приходячи до театру, мають отримати катарсис, очищення. От я хочу подякувати взагалі театру загалом і нашому фестивалю за те, що він дав мені катарсис.
Тематикою усіх подій фестивалю сценічних мистецтв у Франківську став український контекст. У 2016-му час театру планують присвятити Шекспірові, адже увесь світ вшановуватиме 400-ту річницю від його смерті. Сам захід хочуть вивести на міжнародний рівень учасників і надати йому європейського формату. Одна з його складових – вуличний міні-фест, яким ознаменували закриття помітної дебютної події у театральному житті країни.